Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні продовжимо вивчати Past Simple і неправильні дієслова в цьому часі. Ми навчимося задавати питання і зробимо практичну вправу. Після цієї вправи у вас не буде жодних шансів не знати цю тему. Нагадаю, що на нашому каналі є багато корисних відеоуроків для вивчення неправильних дієслів, тому для вашої зручності ми зробили окремий плейлист по неправильним дієсловам. Підписуйтеся і вивчайте англійську просто і ефективно. І давайте пригадаємо, як будується речення в Past Simple. Коли дієслово правильне, до нього додається закінчення d або ed, наприклад, work – worked, dance – danced. I worked yesterday. Якщо ж дієслово неправильне, використовуємо другу форму неправильних дієслів. See, saw, seen. Saw – друга форма, тож використовуємо саме її. I saw her yesterday. Я бачила її вчора. Сьогодні я вам дуже просто поясню, як утворюються питання в Past Simple, і ми зробимо гарну практичну вправу. Як в Past Simple утворюються загальні питання, тобто питання, на які відповідь так або ні. Для побудови цього питання використовуємо допоміжне дієслово did. Воно в нас стає на перше місце, на початок питання, а далі, як ви бачите, іде підмет, присудок і інші другорядні члени речення. Наприклад, I worked yesterday. Did you work yesterday? Yes, I did. Ось це did на першому місці забрало минулий час у основного дієслова, у work. І воно вже, бачите, без закінчення. Did you work yesterday? Yes, I did. Завжди у відповіді буде did. Yes, I did або No, I didn't. А тепер приклад загального питання, але з неправильним дієсловом. He went to the store an hour ago. Він ходив у магазин годину тому. Логіка така сама. Did, допоміжне дієслово, ставимо на перше місце, потім підмет, присудок і інші другорядні члени речення. Did he go to the store an hour ago? Did he go to the store an hour ago? No, he didn't.
Давайте тепер розглянемо альтернативне питання, тобто коли у питанні є дві або більше альтернативи. Ось, наприклад, ми хочемо запитати: він ходив у магазин або в кіно годину тому? Зверніть увагу, що альтернативне питання прям дуже схоже на загальне питання, але ми додаємо якусь альтернативу. Тобто допоміжне дієслово did, як ви бачите, теж на першому місці, потім іде підмет, присудок і так далі. Did he go to the store or to the cinema an hour ago? Did he go to the store or to the cinema an hour ago? Є також спеціальні питання, тобто питання, в яких ви хочете якусь інформацію дізнатися у людини. Яка погода сьогодні? Де ти був вчора? В цих питаннях ми використовуємо питальні слова what, why, where, when, who, whom, how. І ось з how як є багато варіацій. How many, how much – скільки, how often – як часто, how long – як довго. Будуються ці спеціальні питання наступним чином. На першому місці ставимо питальне слово when, how, why. На другому місці завжди буде допоміжне дієслово did. Далі йде підмет, присудок і інші члени речення. I worked yesterday. Я працювала вчора. Коли ти працювала? When did you work? When did you work? Така структура діє для всіх питань, крім питань, які починаються з питального слова «хто». Хто працював, хто співав, хто приходив. Як бачите, в цьому питанні ми не використовуємо допоміжне дієслово did. Замість підмета ставимо питальне слово who і далі абсолютно такий самий порядок слов, як і в звичайному реченні. I worked yesterday. От прибираємо I, замість нього ставимо who. Виходить who worked yesterday? Хто працював вчора?
А тепер розглянемо приклад з неправильним дієсловом. He went to the store an hour ago. Він ходив у магазин годину тому. Так само замість he ставимо питальне слово who. Who went to the store an hour ago? В цьому прикладі ми також бачимо, що неправильне дієслово має форму минулого часу, другу форму. Who went to the store an hour ago? Хто ходив у магазин годину тому? Все, досить теорії. Зараз зробимо практичну вправу і гарненько потренуємося. Будемо тренуватися на неправильних дієсловах і їх повторювати. Давайте повторимо дієслово купувати. Buy, bought, bought. Buy, bought, bought. Прошу вас сказати, вчора вона купила подарунок для друга. Перевіряємо себе. Yesterday she bought a gift for her friend. Yesterday she bought a gift for her friend. А тепер тренуємося задавати питання. Спеціальні питання, тобто відповідь буде так або ні. Вона купила подарунок для друга вчора. Пригадуємо, що на перше місце ставимо допоміжне дієслово did. Did she buy a gift for her friend yesterday? Did she buy a gift for her friend yesterday? Відповідь буде Yes, she did. Yes, she did. Питання, бачите, починається з did, тому і у відповіді у нас did. Запитайте, будь ласка, вона купила подарунок для друга вчора чи 3 дні тому? Перевіряємо. Did she buy a gift for her friend yesterday or 3 days ago? Did she buy a gift for her friend yesterday or 3 days ago? Тобто бачите, що до загального питання ми додали альтернативу і вийшло альтернативне питання.
А тепер перейдемо до спеціальних питань. Наше речення Yesterday she bought a gift for her friend. Ось зараз до кожного члена речення ми задамо питання. Перше питання задамо до yesterday, тобто коли вона купила подарунок для друга. Маленька підказочка. Спочатку питальне слово коли, потім іде допоміжне дієслово did. Перевіряємо себе. When did she buy a gift for her friend? When did she buy a gift for her friend? Did забрало на себе минулий час дієслово buy. Тепер задамо питання до she, до вона. Хто купив подарунок для друга? І зразу пригадуємо, що це виключення, і питання це трошки по-іншому будується. Після питального слова who, хто, в нас іде дієслово у минулому часі. Пробуємо. Who bought a gift for a friend? Who bought a gift for a friend? Добре. Тепер ми переходимо до наступного слова в реченні купувати. Тобто ми запитаємо, що вона робила вчора. Відповіддю буде, що вона купила подарунок для друга. Тобто, що вона робила вчора. Перевіряємо себе. What did she do yesterday? What did she do yesterday? Нехай вас не бентежить, що в цьому питанні два дієслова do – робити. Перше в нас did як допоміжне дієслово і основне дієслово do. What did she do yesterday? Що вона робила вчора? Так, рухаємося далі. Тепер задамо питання до слова подарунок. Що вона купила вчора?
What did she buy yesterday? What did she buy yesterday? Що вона купила? Подарунок для друга. І питання до слова friend. Друга. Кому вона купила подарунок? Whom did she buy a gift? Whom did she buy a gift? В наступному відео буде ще більше практики, будемо використовувати неправильні дієслова і тренуватися задавати питання в Past Simple. Урок буде дуже корисним, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Бажаю вам успіхів!